У Голлівуді є нова традиція. Якщо в тебе був спільний кадр з легендою, колись ти точно напишеш про це книгу. Тепер черга дійшла до Кевіна Федерлайна, колишнього чоловіка Брітні Спірс, який після років тиші вирішив згадати все. Проте, коли твоя історія переплітається з історією жінки, яка пережила медійне пекло, будь-яка згадка звучить як знову відкрита рана. Поговоримо сьогодні про те, як Кевін Федерлайн вирішив знову нажитися на співачці і написав мемуари під назвою «Ти думав, що знаєш», в яких більша частина сюжету крутиться навколо їхнього трирічного шлюбу з Брітні. Уже стало відомо, що Кевін вивалив дуже багато провокативного бруду про Брітні Спірс. Федерлайн каже, що хоче розставити цими мемуарами всі крапки над «і», але кожне його слово знову повертає Брітні у минуле, з якого вона стільки років намагалась вирватися. Друзі, давайте розбиратися, що згадав Кевін Федерлайн у мемуарах і про реакцію самої Брітні на цю книгу. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що тут ми говоримо про найцікавіші, найяскравіші розважальні події, все, що відбувається у Голлівуді, зіркові скандали, драми і, звісно ж, особисте життя зірок, яких знають у всьому світі. Сьогодні моновипуск про Брітні Спірс та Кевіна Федерлайна, про його мемуари, про реакцію Брітні Спірс. Тому, якщо готові, розпочинаємо.
Rush, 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 rush.
Нагадаю, що Брітні Спірс та Кевін Федерлайн були одружені 3 роки з 2004 по 2007 рік і мають двох спільних синів. Після розлучення Брітні та Федерлайна у 2007 році, у 2008 саме Федерлайн мав юридичну та фізичну опіку над їхніми синами. Брітні ж перебувала під опікою свого батька з 2008 до 2021 року. Всі знають цю історію, рух free britney. Він анонсував книгу мемуари під назвою «Ти думав, що знаєш, ви думали, що знаєте». Вихід запланований на 21 жовтня 2025 року. У книзі він обіцяє глибоко особисту, відверту розповідь про своє життя, про дитинство, кар'єру, батьківство і публічне життя. Засоби масової інформації уже підхопили уривки із книги, якісь маленькі фрагменти, де Федерлайн робить серйозні заяви про те, що Брітні неодноразово наражала дітей на небезпеку, телефонувала Джастіну Тімберлейку у день їхнього весілля і вже тоді поводилася не дуже адекватно. З цими тизерами колишній чоловік пройшовся вже по всіх західних таблоїдах. Він розповів, що Брітні вживала заборонені речовини, а саме кокаїн, під час грудного вигодовування дітей, під час їхнього шлюбу. Розповів, що їхні сини прокидались вночі і бачили її нібито тихо стоячою у дверях їхньої спальні Дивлячись, як вони сплять, із ножем у руці. Цитата. Іноді вони прокидалися вночі і бачили, як вона мовчки стоїть у дверях, спостерігаючи за ними сплячими, з ножем у руці. «О, ти не спиш», стверджує танцюрист у своїх нових мемуарах. Щиро кажучи, ситуація з Брітні, схоже, стрімко наближається до чогось незворотного. Вдавати, що все гаразд, стало неможливо. На мій погляд, годинник цокає і вже майже 11 годин. Якщо ситуація не зміниться, то трапиться щось погане. І найбільше я боюсь, що наші сини залишаться розбитими. Кевін пише, що серед синів Брітні виділяла особливо молодшого Джейдена, що могло б позначитися на самооцінці старшого Шона Престона. Брітні могла розбудити Джейдена серед ночі, щоб той склав їй компанію. Також молодшому сину вона нібито насильно вдягала підгузки, коли той вже був привчений до горщика і занадто нянчилася із Джейденом. Цитата. «Тоді це тривало все його життя, і це було ще однією проблемою, яку мені довелося зупинити. Це стало своєрідною звичкою. Вона постійно затаскувала його до себе в кімнату, залишаючи Престона одного. Нерівномірний розподіл її уваги до них був не просто дратівливий, це було шкідливо». За його словами, Брітні Спірс увірвалася до нього додому без попередження, коли його не було вдома. Його дружина Вікторія Прінс, діти та няня тоді були вдома, коли Брітні, за його словами, якимось чином пробралася через охорону, одягнувши корсет та настільки короткі шорти, що Вікі все могла бачити, цитата, без спідньої білизни. Одні груди стирчали з-під рваної сорочки. В одній руці вона тримала один фіолетовий підгузок для Джейдена, який не носив підгузки понад рік. За його словами, Брітні розділила Джейдена з братом і надягла на нього підгузник, не сказавши жодного слова, поки Престон залишався у їхній кімнаті для перегляду фільмів, а потім пішла з будинку після з'ясування стосунків із нянею. Відносно старшого сина Шона Престона, то Федерлайн стверджує, що до 10 років вона нібито брала його митися з собою у ванну кімнату, і коли хлопцеві було років 10 або 11, він спитав Кевіна, чому Брітні постійно змушує його митися разом з нею, і начебто Кевіну довелося тоді втрутитися, аби це припинилося. Цитата. «Було ясно, що йому, м'яко кажучи, не по собі, і мені довелося втрутитися і це припинити». Зі слів Федерлайна, одного разу Брітні Спірс навіть вдарила старшого сина Шона по обличчю. Федерлайн докладно описує численні випадки тривожної поведінки Брітні стосовно їхніх синів, включаючи постійне годування їх молюсками, незважаючи на алергію на них, та повне ігнорування серйозної алергії у Джейдена. Ще колишній чоловік приписує Брітні госпіталізацію молодшого сина через те, що той проковтнув заборонені препарати, і описав випадок із дитинства Джейдена.
Хлопчика було госпіталізовано, коли він жив із Брітні Спірс у Луїзіані. І хоча Джейдену сказали, що він був у лікарні через алергію, проте насправді хлопчик знайшов і неусвідомлено випив таблетки. Цитата: «Я ніколи не дізнаюся, це були таблетки Брітні або чиїсь іще». Кевін пише у мемуарах, що дуже турбувався через візити своїх синів до Брітні. Цитата: «Брітні відвідувала хлопчиків досить часто, але в її світі завжди щось відбувалося. Проблеми з її агентом, хлопцем Джейсоном Тревіком, сутички з батьком або рішення, які змушували мене задуматися, у якій обстановці опиняються хлопчики. Наприклад, коли вони повернулися додому зі знебарвленим волоссям, не просто мелірування, ні, вони були знебарвлені аж до шкіри, їхня шкіра була обпалена, мені довелося голити їхні голови, і через хімічні опіки їхні голови стали схожі на леопардовий принт. Кевін каже, що коли вони стали підлітками, то сказали йому, що більше не хочуть ходити до матері. Він також стверджує, що вони почали знімати на телефони усе, що відбувалося з Брітні Спірс, включаючи її крики на Престона, коли той не захотів вдягати ту рубашку, сорочку, яку вона хотіла, щоб він надягнув для спільного фото для Інстаграм. Після переїзду Кевіна Федерлайна, нагадаю, що вони потім жили на Гаваях, їхні стосунки з Брітні досягли критичної точки. Престон одного разу посварився з матір'ю по телефону, і вона нібито сказала йому, що хотіла б, щоб усі вони втрьох померли – Престон, Джейдон і Федерлайн. Цитата: «Як мати могла сказати таке синові? Престон, який роками стикався з її уїдливістю, сприйняв це краще, ніж я. Він розумів її гнів і неврівноваженість, але це не робило його біль менш болючим. Така травма залишила шрами, які, боюсь, залишаться з ними на все життя». Кевін Федерлайн стверджує, що він дуже занепокоєний поточним станом Брітні Спірс і закликає навіть створити рух під гаслом «Save Britney» щодо своєї екс-дружини, натякаючи на те, що рух Free Britney уже недостатній. Він у мемуарах згадує ніч у 2008 році, коли Брітні Спірс відправили у психіатричне відділення у Лос-Анджелесі і помістили під психіатричний нагляд. Федерлайн назвав цю ніч однією із найважчих у його житті, адже він спостерігав за тим, як його партнерка переживає всі випробування. Подія відбулася саме перед тим, як було встановлено опікунство, яке мало бути припинене після 13 років завдяки руху Free Britney. Цитата: «Мені було погано через те, що вона переживала. То була людина, яку я кохав, людина, з якою я побудував життя, мати моїх дітей. І хоча розірвання угоди про опікунство виходило нібито зі слів Федерлайна з добрих намірів, він зазначає, що це могло відлякати фахівців, які відмовилися допомагати його колишній дружині, побачивши негативну реакцію її найближчого оточення та з боку її шанувальників. Цитата: «Усі ці люди, які вклали в це стільки сил, тепер повинні вкласти ту ж енергію в рух «Врятуйте Брітні», тому що мова вже не про свободу, йдеться про виживання». Також Федерлайн зізнався виданню The Times, що він не обговорював із Брітні Спірс те, що написав. Цитата: Я ніколи жодного разу, жодного разу не був проти Брітні. Я просто намагався допомогти своїм синам побудувати чудові стосунки з матір'ю. І це важко, тому що коли я дійсно розмірковую про все те, що сталося, я розумію, що мої діти не знають жінку, на якій я одружився, і я витратив 2 десятиліття, намагаючись подолати цей розрив. Також Кевін Федерлайн стверджує, що Брітні Спірс зраджувала йому із однією із танцівниць. Він каже, що застукав Брітні у готелі із танцівницею Терезою Еспінозою під час туру The Onyx Hotel Tour у 2004 році. Ось що він каже. Я заглянув у кімнату і завмер. Там була Брітні. Тереза сиділа на краю ліжка, Брітні стояла у неї між ніг, і вони, чорт забирай, займалися цим. Це був один із тих моментів, які вражають тебе так швидко, що твій мозок навіть не встигає це усвідомити. Ти просто стоїш там, приголомшений, невпевнений, що відбувається. Також Кевін згадує ще один інцидент уже з забороненими речовинами, який стався нібито у 2006 році, коли Брітні несподівано з'явилася на вечірці з нагоди виходу альбому Playing with Fire. Цитата. «Перше, що я побачив, увійшовши всередину, це Брітні та її подругу, які нюхають товстелезну доріжку кокаїну зі столу. У Брітні була яскраво блакитна перука, це було сюрреалістично. Вони навіть не намагалися це сховати». Федерлайн зізнається, що після цього у них була дуже серйозна розмова, був скандал, і ця сварка призвела до їхнього розлучення. Брітні Спірс через власних представників усе спростувала. Вони додали у коментарі, що ця книга з'явилася після того, як Федерлайн припинив отримувати аліменти і що він отримує прибуток, використовуючи і маніпулюючи її ім'ям. Через кілька годин після публікації уривків, фрагментів із мемуарів Кевіна Федерлайна, представник Брітні розкритикував його за наживу на ній, і це майже через рік після того, як він отримав від неї останній платіж за аліментами, оскільки вона платила йому аліменти на дітей, яким вже виповнювалося по 18 років. За словами представника, вся увага Брітні зосереджена на двох її дітях та на їхньому благополуччі на тлі ажіотажу довкола книги. Джерело повідомило, що Брітні не боїться мемуарів Кевіна Федерлайна, оскільки вона вже виклала свою історію у книзі 2003 року «The Woman in Me» «Жінка в мені», і каже, що Брітні уникатиме публічних висловлювань у відповідь з приводу мемуарів, аби зберегти відносини зі своїми дітьми. Цитата. Брітні ані трохи не боїться того, що вийде у книзі Кевіна, бо все, що можна було сказати про Брітні, вже було сказано. Її справжні шанувальники будуть на її боці. Вона вже змогла розповісти свою версію історії у своїй книзі.
Абсолютно ніщо не може її здивувати, і якщо їй все ще не про все у книзі розповіли, її люди прочитають її та розкажуть їй усі подробиці, просто щоб вона знала. Але як тільки книга з'явиться і мине її хвилина слави, тобто мемуарів Кевіна Федерлайна, вона дуже швидко про це забуде. Немає нічого, що могло б змусити її вийти за межі, адже вона чула про себе стільки всього за ці роки. Звичайно, ми не можемо виключати, що якось пізно уночі вона може написати щось у Твіттері, але прямо зараз вона не хоче вплутуватися у це через своїх дітей і все ще хоче мати якусь подібність відносин з ними. І вона відчуває, що якщо вона заперечуватиме Кевіну з приводу чого-небудь, що він говорить у книзі, це може призвести до наслідків, а вона не хоче, щоб це сталося. На даний момент вона планує проігнорувати твердження, які містяться у спогадах, тому зараз вона збирається дозволити усьому йти своєю чергою. Її близькі також кажуть, що це найкращий варіант. Проте Брітні Спірс не витримала нападок засобів масової інформації і афішування уривків цих фрагментів із мемуарів Кевіна Федерлайна, із мемуарів її колишнього, і Брітні виступила із заявою у соціальних мережах і написала в інстаграмі наступний пост. «Постійний газлайтинг із боку мого колишнього чоловіка завдає мені болю. Я завжди прагнула жити зі своїми дітьми. Взаємини із хлопчиками-підлітками складні. Мене завжди пригнічувала ця ситуація, і я постійно просила і навіть благала їх бути частиною мого життя. На жаль, вони завжди бачили неповагу до мене з боку батька. Їм треба взяти відповідальність за своє життя на себе. Один із синів бачився зі мною 45 хвилин за останні 5 років, а інший приїжджав лише 4 рази. У мене теж є самоповага. Відтепер я сама даватиму їм знати, коли готова їх бачити. Повірте, брехня у цій книзі лише заради наживи. Я єдина, хто від цього страждає. Я завжди любитиму їх, і якщо ви дійсно знаєте мене, то не звертатимете увагу на новини про моє ментальне здоров'я та алкоголізм. Насправді я дуже розумна жінка, яка намагалася жити тихе, закрите життя останні 5 років. Я говорю про це тільки тому, що мені набридло те, що відбувається, і так вчинила б будь-яка жінка. Також Брітні Спірс виклала відео з дитиною і написала наступне. Поради батькам. Потрібно 2 секунди, щоб зателефонувати коханій людині. Є 24 години на добу та 365 днів на рік, коли ви можете сказати своїй дитині, що пишаєтеся нею і любите її, навіть якщо вона нічого не зробила. Постскриптум. Мені щиро цікаво, як би це було. Я серйозно. Чи почувалася б я впевненіше, не самотньою, красивішою і наді мною б не знущалися таємно, хитро. Це звело б будь-кого з розуму. Але я серйозно, якби в мене була сім'я, яка мене поважала, я щиро думаю, що світ був би іншим на всі 100%. Хай Бог береже прекрасних малюків. Я люблю вас більше. Також Брітні Спірс виклала ще один скрін, де вона ще раз наголошує, що основна ціль Кевіна Федерлайна – це Заробіток на ній. І якщо ти дбаєш про людину, як це підносить він, то ти не газлайтиш її і не виставляєш ненормальною перед усім світом. Ось цитата Брітні. Мене шокує, як він робить паузи перед тим, як нібито заплакати. Ви серйозно? Я знаю, що його книга продасться набагато краще, ніж моя, але якщо ти справді когось любиш, ти не допомагаєш йому через приниження. Мене налякало, наскільки він був злий і серйозний. Люди навіть не уявляють, наскільки все це гірше, ніж здається. Цей хлопець мене ненавидить, і це глибока, щира злість, настільки, що він може казати подібні речі. Як каже моя мати, о, ти просто злишся, ми так тебе любимо і так хочемо, щоб ти була поруч. А я думаю, що? Ти подзвонила мені один раз за 6 років, і чому мене не запросили на день народження мого сина в Луїзіані, у моєму ж домі, де вони жили 2 тижні? Вони поводяться так, ніби мають особливі таємниці і ставляться до мене так само, як колись мій батько. Так, вони таємно отримують задоволення, відкидаючи мене і змушуючи почуватися повністю ізольованою. Тож знаєте, що я зробила, друзі? Я купила собі маленьку теплицю зі скла, повністю скляну, з кольоровим вітражем над дверима. Це мій маленький будиночок зцілення, і я справді потребую зцілення. Тож починаю завтра. І ні, не для того, щоб вирощувати травку, а лаванду, розмарин, евкаліпт та інше. Є стільки способів зцілитись. Я відчуваю, що мені просто потрібен людський контакт, спілкування. На день народження я не хочу нікуди летіти цього року. Я просто хочу випити кави, пообідати чи повечеряти з Мішель Пфайфер і Періс Джексон. Важливо мати на кого рівнятися і продовжувати вірити в лояльність. Є багато справді прекрасних і добрих людей у цьому світі. Дійсно, це боляче навіть слухати, тому що Брітні Спірс дуже одинока людина, на жаль. Засоби масової інформації скористалися нагодою і вирвали із контексту фразу про ножі. Як ми знаємо, Брітні часто бачать із ножами, у неї навіть цей танець із ножами. Щодо інциденту з ножами, то у 2023 році засновник TMZ Харві Левін у документальному фільмі про Брітні Спірс «Ціна свободи» заявив, що вона завжди спить із ножем під ліжком. Сестра Брітні Джеймі Лін Спірс, з якою вона давно не спілкується, ще у 2022 році заявила, що Брітні якось приставила до неї ніж, проте Брітні тоді спростувала цю заяву у Твіттері. Цитата: «Я ніколи не підходила до тебе з ножем і навіть не думала б, що колись це зроблю. Єдиний ніж, з яким я тебе коли-небудь бачила вдома, був ножем, який розрізав найбільші шматки гарбуза, які я коли-небудь бачила у своєму житті. І він був занадто великим для мене». На мемуари Кевіна Федерлайна відреагувала і Нікі Мінаж. Вона написала гнівний твіт про колишнього Брітні і його мемуари «Ти думав, що знаєш». У своєму пості у соцмережі X вона опублікувала такий емоційний коментар, у якому назвала Федерлайна слабаком і пообіцяла взяти його, коли зустрінеться з ним. Цитата: «Кевін Федерлайн, сука, коли я тебе впіймаю». Написала вона цей твіт, а потім його видалила. Мені дуже шкода Брітні. Вона колись дуже сяяла, випромінювала енергію, харизму, справді була неймовірною, І перший альбом це доводив. Я з дитинства мріяла, що колись вона стане найяскравішою зіркою шоу-бізнесу, щоб вона обійшла всіх, щоб стала кращою за всіх і, можливо, навіть іконою століття, але в її житті щось зламалося, або її зламали інші, чи обставини забрали світло, яке вона мала всередині себе. Кевін Федерлайн, замість того, аби підтримати її, дававши клятву підтримувати її все життя, кинув її. І він обирає інший шлях. Він пише мемуари, розказуючи свою правду, але деталі, які він обирає, зокрема, нібито про нічні епізоди з ножем, виглядають як бажання покарати її, принизити і виставити себе у вигіднішому світлі. Після закінчення аліментів, після років життя у тіні її слави, він намагається перетворити спільне минуле на джерело доходу та на реванш за свою роль у історії. Суспільство ж переважно негативно реагує на мемуари Федерлайна, і навіть ті, хто не є фанатами Брітні Спірс, розуміють, що виносити особисті історії дітей у публічний простір після стількох років разом – це удар нижче пояса. Ну а саме життя Кевіна Федерлайна – це не про лідерство, а про виживання у тіні сильніших. У стосунках із Брітні він опинився у центрі розкоші та слави, але не створив власного проекту, який би закріпив його ім'я після розриву. Він знає, що без Брітні Спірс його ім'я просто нуль. Його ім'я мало що значить, і що він потребує її слави, аби бути почутим, аби монетизувати це. А що Брітні? Брітні хотіла просто жити. Вона відкрито каже, що хоче бути почутою, зрозумілою, вільною, але її життя стало хронікою чужих інтерпретацій, чужих книг, інтересів. І навіть зараз, коли вона намагається рухатися далі, її минуле постійно витягують на публіку, змушують занурюватися у травми, які вона пережила. І це найсумніше, що навіть після всього їй доводиться доводити, що вона жива, що вона справжня, що це не вигадка медіа. Брітні не просила помсти, вона не просила книг про неї, не просила світової уваги, вона просто хотіла бути собою, і саме через це її історія така болюча і важлива для неї. При цьому нахабство Кевіна Федерлайна дивує, тому що замість того, аби допомогти їй ментально, відвести її в рехаб, зробити спробу налагодити стосунки, якщо не між ними, то хоча б між матір'ю та синами, він просто робить іще одну спробу заробити на її імені, привселюдно заявляючи, що вона потребує допомоги. Всі ці родичі та люди з її життя, які нібито бажали їй добра, тепер лише пишуть книги і дають інтерв'ю, демонструючи своє занепокоєння, але насправді вони думають лише про спадщину, про права на її пісні, про те, що дістанеться їм. І ще сумніше, що її сини, на жаль, росли під впливом цього нахлібника і, схоже, вони не мають справжнього бажання підтримувати матір, а вийти з нею на контакт, зрозуміти її вчинки.
Складається враження, що Кевін намагається її довести до краю, аби вона зламалася і діти швидше отримали спадщину. Мені здається, що у Брітні дійсно є ментальні проблеми, але ніхто не має права на цьому наживатися, використовувати її, посилювати ці ментальні проблеми. Дуже дивною є логіка Кевіна Федерлайна щодо цих мемуарів, тому що він каже, що мені шкода дітей, шкода їх травмуючого досвіду в ранньому дитинстві з Брітні Спірс. Саме тому я хочу нагадати їм про травми, я змушую їх повернутися у минуле і паралельно заробляю на імені Брітні Спірс і монетизую цю книгу. Мемуари Кевіна Федерлайна – класичний приклад спроби монетизувати публічну історію, особливо за рахунок скандальних історій у ній. При цьому Кевін багато років залишався саме тіньовою людиною, тіньовим персонажем історії Брітні. У її мемуарах, у фільмах про опікунство, фанатських обговореннях часто його описували як танцюриста, який зруйнував її кар'єру, або як чоловіка, який скористався її слабкостями. Тепер же він намагається нібито переписати цю історію, показати себе не користолюбцем, а людиною, яка намагалася врятувати родину, яка намагалася захистити дітей. І сама назва книги «Ти думав, що знаєш» або «Ви думали, що ви знаєте» натякає на реванш, мовляв, суспільство неправильно його зрозуміло. Також у своїй книзі Кевін Федерлайн зазначає, що грошові виплати після розлучення не були такими великими, як здається. Після подачі документів Брітні на розлучення йому призначили по 20 тисяч доларів щомісяця на утримання дітей і ще по 20 тисяч аліментів за половину терміну шлюбу. Раніше ж ЗМІ оприлюднювали суму мирової угоди приблизно від 1 до 1,3 мільйони доларів. Попри це, Кевін скаржиться, що цих грошей не вистачало на життя у дорогому Лос-Анджелесі, на оренду, охорону, транспорт, виховання двох дітей. До того ж, він має ще 4 дітей від попередніх і нинішніх стосунків. Зараз Кевін живе на Гаваях зі своєю дружиною, з дітьми, далеко від Голлівуду, але тема Брітні Спірс постійно з'являється у медіа. Цікаво, що книга виходить через 2 роки після мемуарів Брітні, де вона публічно розповіла про його зради та приниження. Тож це виглядає як певна форма реваншу, але деталі, які він подає, зокрема про нібито нічні епізоди з ножем, вказують на те, що він морально хоче знищити Брітні Спірс, зробити їй боляче, емоційно її покарати і поставити себе у більш вигідному світлі. Тепер, коли аліменти закінчилися, він живе в основному за рахунок історій про життя з Брітні Спірс. І всьому цьому залишається жаль лише Брітні Спірс через те, що вона мала стати поп-іконою, у неї були всі шанси стати цією людиною, а замість цього вона стала полем для чужих маніпуляцій і спроб нажитися на її житті. Друзі, ось такий випуск вийшов сьогодні вам для роздумів. Пишіть, будь ласка, що думаєте про мемуари Кевіна Федерлайна, про реакцію на них Брітні Спірс. Друзі, як ви думаєте, чому Кевін Федерлайн вирішив написати мемуари саме зараз, після завершення аліментів і після мемуарів Брітні Спірс? Чи можна вважати його книгу спробою своєрідного реваншу або контролю над публічним наративом про їхнє життя?
Як ви думаєте, наскільки правдивими є фрагменти про нічні епізоди із ножем, і чи справедливо використовувати приватне життя та травми іншої людини для власного піару та прибутку?
Rush, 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 rush.
Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Мені дуже-дуже приємно. Окрема вдячність спонсорам каналу. Ви просто неймовірні. Я дуже-дуже рада, що ви є. Саме завдяки вам, саме завдяки вашій підтримці і вірі в мене. У мене є можливість трішки частіше виходити з вами на зв'язок. Усім, хто додивився до цього моменту, також величезна вдячність, тому що саме ваш зворотній зв'язок надихає мене на створення нових відео, на розбір цікавих, різних цікавих тем. Звісно ж, хочу нагадати вам про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. І давайте не забувати про те, що навіть маленькі донати рятують життя наших героїв. І також прошу вас не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося з вами у новому відео і пишіть, хто скільки лимончиків зібрав. <laughs> Як вам акція від Монобанку? Можливо, серед підписників цього каналу є ті, хто отримав якийсь подаруночок. Будемо раді за вас, привітаємо вас усією нашою дружньою родиною. Все, до зустрічі, друзі. Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!